У селищі Рокитне тридцятишестирічний мотоцикліст наїхав на дитину. За інформацією поліції Київщини, байкер не впорався з керуванням та зіткнувся із попутним десятирічним велосипедистом. З можливим переломом нижньої щелепи хлопчика ушпиталили до місцевої лікарні. Водій мотоцикла травмував руку. Будівельний бум у Білій Церкві. У місті зведуть ще одну багатоповерхівку. Цього разу на вулиці Праведників Світу, колишня Логінова. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету. Начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька запевнила, що спершу профільна комісія, склад якої затвердили виконкомівці, визначить стан зелених насаджень та їх відновну вартість. Але конкретно про яку адресу йдеться, не сказала. Тож наша знімальна група скерувала запит для уточнення цієї інформації. Також обстеження рослин проведуть на території школи номер один та спеціалізованого обласного будинку дитини. На засіданні члени виконавчого комітету проголосували й за низку архітектурних питань. Зокрема, не погодили присвоєння адрес низці новозбудованих зблокованих будинків. Натомість погодили переведення садового будинку у жилий у товаристві «Меблевик», затвердили проведення культурних та спортивних заходів тощо. Під час засідання виконкому з нагоди Дня будівельника нагородили представників департаменту Ж К Г, управління капітального будівництва та відділу Держархбудконтролю. Грамоти та подяки від Київської обласної ради отримали начальники Людмила Денисова, Олексій Погасій, Альона Колотницька, Володимир Дорогань та їхні підопічні Юлія Кічкіна, Руслан Посудевський, Ніна Пелех та інші. Загалом відзнаки вручили шістнадцятьом посадовцям. На Білоцерківщині розкинулися не просто поля, тут народжується справжня історія любові до землі та праці. Родина фермерів Менжинських чотири роки як вирощує овочі за сучасними технологіями. А цьогоріч має ще й особливий продукт, який розкаже наша Любов Геращенко.
Землеробів України без перебільшення можна назвати титанами, адже під час війни вони продовжують забезпечувати країну продовольчою безпекою. Одним із таких є родина Менжинських, які чотири роки займаються висаджуванням овочів, кавунів та динь. Як згадує Владислав, розпочинали сімейний бізнес з кубовидного перцю, а згодом розширили своє господарство до п'ятдесяти гектарів землі. Пізніше вирішили автоматизувати процеси, тож мають у наявності чимало унікальної техніки для вирощення врожаю.
Використовуємо якби розсадопосадочні машини, так як ручні, так і на, на тракторах.
Е, Плівкоукладчики укладаємо, ну, д- каплеукладчики у нас якби є. Ну, займаємося, ну, щоб максимум автоматизувати, але без людей це, ну, робити неможливо, якби, треба люди все одно. Ну, то есть,
Скільки у вас у штаті людей взагалі?
ну, шість-сім чоловік працює.
До овочів родина фермерів ставиться з любов'ю. При зборі городини притримуються традиційних методів, збирають лише руками. Так рослина залишається цілою та неушкодженою. На полях у аграріїв можна побачити перець, баклажани, кавуни, дині, помідори, капусту. А гордістю колекції є наша усім звична кримська або ж ялтинська цибуля. За словами землевласників, знайти таке насіння надскладно, а виростити ще важче. Але завдяки кропіткій праці та консультаціям з закордонними агрономами на Білоцерківщині виростили надсмачну синеньку.
Всі сіять прямим посівом поле, ми почали з розсади. Е, Потім висів, ну, на гектар півмільйона насінин пішло, висадили вручну ми це все в поле цього року.
Цього року.
Да. І зараз якби збираємо цибулю, навіть є цибулини до пів кілограма. Розсада, щоб вона тепло, тепло, потім її в поле тепле висадить, і вона за цього виходить солодка. Бо багато хто пробував, у нас вирощує, вона гірка, невкусна, маленька, ну тобто якби не виходить в людей, не всіх.
Насіння на інші овочі закуповують лише за кордоном. Спочатку в теплицях з обережністю вирощують розсаду під спеціальним світлом та поливом, а лише тоді переносять на поле. Дружина пана Владислава та землевласниця Галина ділиться, аби мати якісний врожай, варто його удобрювати хорошим прибалтійським торфом, вимірювати температуру ґрунту тощо. Також регулярно поливати. А ось агропродукцію продають оптом та вроздріб.
В цьому році пробуємо продавати через, через Інстаграм, відкрили на Павлюченко маленьку точку і е, приїжджають до нас, то в принципі і опт, і роздріб. Нам дуже приємно, коли люди куштують нашу продукцію і дуже гарні відгуки. І воно нас, знаєте, нас ще підсилює, і нам і те, і те хочеться зробити якісно, щоб так важко, то ні. Люди приходять і купляють, і в нас оптові продажі вже рік за рік, за роком, наше весною вже телефонують, а що ви вже посадили, а ми ж у вас, ви ж нам продайте, тому не продавайте. І воно мотивує.
Свою продукцію родина Менжинських вирощує на органіці та намагаються не використовувати нітратів, адже куштують її прямо з грядки. Особливо це полюбляє синочок.
В лабораторію здали кавун і диню, то показали нижче норми їхніх, їхніх приборів по нітратах. Так що, ну, дуже безпечно. І ми вирощуємо так, як для себе, і працюємо на перспективу, а не так, знаєте, що рік Виростили, продали і все. Так що сподіваємося, що маленький фермер продовжить <laughs> нашу справу.
Нині аграрії на осінь готують до посіву брокколі та цвітну капусту, а також не забувають брати на пробу нові сорти городини. Збирати урожай фермери будуть аж до заморозків, а вже згодом готуватимуться до нового посівного сезону. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
За понад один мільйон сто три тисячі гривень відремонтують прибудинкові території на п'яти вулицях міста. Про це на сайті Держзакупівель Прозоро оголосив департамент Ж К Г. У перелік входить вулиця Нова, десять, Івана Кожедуба, тридцять дев'ять А та сорок один дріб шість, вулиця Інтендантська, вісім А, бульвар Олександрійський, двадцять та площа Соборна, одинадцять. Чотири вулиці ремонтуватиме Білоцерківське шляхово-експлуатаційне управління і лише площу Соборну, одинадцять ФОП Аветисян. Роботи підрядники мають виконати до середини грудня цього року. У вартість кошторисів входить розбирання асфальтобетонного покриття, перевезення сміття, вирівнювання, улаштування нової дороги тощо. Найменше грошей планують витратити на площу Соборну – майже сто сім тисяч гривень. Усі інші обійдуться міському бюджету в майже двісті тисяч гривень кожна. Нагадаю, що інформацію, яка не потрапила до ефіру, ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Посилання ви бачите на екрані. Підписуйтесь та діліться своїми думками у коментарях. Юні екоактивісти провели толоку на вулиці Василя Стуса. Її метою є очищення узбережжя річки Рось, а саме від дерев'яного мосту й до центрального пляжу. Крім членів організації «Молекула», до прибирання доєдналося багато молоді та навіть перехожі. Всім видали інвентар, рукавички та все необхідне для сортування сміття на папір, пластик, скло та інше. Нагадаю, нещодавно команда молодих борців за чисте довкілля виграла грант від ЮНІСЕФ у сто тисяч гривень на очищення річки.
Ну, власне, сьогодні ми забезпечені майже всім, всім інвентарем. Це рукавиці індивідуальні, це сміттєві мішки індивідуальні, це піки для прибирання сміття і граблі для прибирання сміття. Також у фіналі, у підведенні підсумків нашої першої толоки, планується, що ми кожному такий заохочувальний презент – це екосумка з нашим логотипом «Молекула» і Save Рось.
У стінах міської ради привітали батьків, у яких народились двійнята. Таких чотири білоцерківські родини. У Анастасії та Дениса Різників з'явилися дві доньки – Поліна та Аліса. Сім'ю Шелетників радує донечка Стефанія та син Платон. У Фурсенків два богатирі – Данило та Артем. Щастя є і в подружжя Чайків – Макарчик та Захарчик. Радісним батькам вручили подяки та подвійні візочки для малят. Протягом цього часу для вас працювала вся команда нашого телеканалу. Дякую, що дивитесь та довіряєте незалежному ЗМІ. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби ми просувались у трендах Ютуба задля збільшення нашої глядацької аудиторії. Нехай щастить!